Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин серед уболівальників знову спливла цікава та маловідома історія. Легендарний колишній тренер мадридського «Реала» відвідав Київ із реальною можливістю очолити «Динамо». Не хвилюйтеся, ми все пояснимо. Спочатку підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до деталей. За словами українського журналіста Ігоря Циганика, київське «Динамо» було дуже близьке до того, щоб ним керували відомі міжнародні тренери. Після чемпіонату світу дві тисячі шостого року керівництво клубу серйозно розглядало кілька гучних варіантів для очолення команди. Серед імен, що розглядалися, були Фабіо Капелло, Жерар Ульє, Хав'єр Клементе та Поль Ле Ген. Усі вони були досвідченими тренерами з досвідом роботи у великих клубах та національних збірних, що свідчить про амбіції «Динамо» на той час зробити міжнародний стрибок. За даними джерела, Фабіо Капелло був найближчим до підписання контракту з «Динамо». Італійський тренер, чемпіон у будь-якому клубі, який мав вражаючі результати в Мілані та Реалі, навіть їздив до Києва та проводив прямі переговори щодо очолення клубу в українська прем'єр-ліга. Переговори значно просунулися, але зрештою угода зірвалася. Найцікавіше те, що це був не єдиний випадок, коли ім'я Капелло пов'язували з «Динамо». У дві тисячі двадцятому році тренера знову розглядали як можливого менеджера команди, але знову переговори не просунулися, і італієць обрав інші шляхи. Виникає питання, якби Фабіо Капелло очолив «Динамо», чи досяг би клуб ще більшого визнання на європейській арені? Чи добре поєднувався б жорсткий та переможний стиль тренера з ідентичністю білоблакитної команди? А тепер я хочу дізнатися від вас, уболівальника, чи був би Капелло ідеальним вибором для київського «Динамо»? Залиште свою думку в коментарях і давайте обговоримо її разом.